Що, друзі, продовжує до нас заїжджати комерційна техніка, і на цей раз це DAF CF440FT. 2016 рок випуску, 10.8 дизель, робот та пробіг 738 тисяч кілометрів. Це в нас Євро 6, маса без навантаження 7,4 тонни, вантажопідйомність 20,5 тонн та повна маса 27,9 тонн. Автомобіль завезений з Європи 07.07.2022 року з пробігом 690 тисяч кілометрів. Проведена вся діагностика та повне ТО. З вересня 2022 року по квітень 2024 здійснювала рейс в Європу з паливною цистерною. Проїхала 40 тисяч кілометрів. В наявності страховка, техогляд та сертифікація. Всі системи в робочому стані. Холодильник, кондиціонер, вебаста, все працює. Система регенерації вихлопних газів робоча. Сідло Йост, я вам показую це сідло. Висота 185 мм, гофра під сідло 40 мм та два акумулятора по 190 ампер на годину. Знаходяться вони на задній частині, а саме тут. Передня та задня резина 215-70 R22,5 Continental, сірий колір та два спальника. Що ж, показую вам цю машинку, стан рами, стан двигуна. Подивіться, ніяких підтікань немає, рама не ржава, не гнила, сідло ціле, воно в класному дуже стані, змащене. Все у нас тут класно. Знову ж таки, покажу вам акумулятори. 190 ампер година, два акумулятора Bosch. Супер, акумулятори це дуже гарні. І давайте послухаємо, як працює тут двигун, тому що це дуже важливо і багатьом людям цікаво. Працює рівненько, не троїть, ніяких проблем немає, працює все чітко і класно. Переходимо до салону. Нас тут зустрічає електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівами двох дзеркал, роботизована коробка передач з понижаючими режимами, з механічним режимом. І в нас тут навіть є ретардер. Подивіться, це дуже класна тема. Не на всіх автомобілях вона є. Ретардер – це система, яка допомагає при тормозінні з високими навантаженнями, з великою вагою. Мультикермо, керування бортовим комп'ютером, керування викликами, керування мультимедіа. У нас є круїз-контроль, ми можемо також виставити тут швидкість допомоги при спуску. Є у нас функція утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, а саме ми можемо керувати дистанцією до наступного автомобіля. Кондиціонер, в принципі, пічка, спальничок, шторки, тахограф, все тут присутнє, все у нас тут є. Ліміти швидкості, круїз-контролі. Бачите, у нас така приборочка з бортовим комп'ютером. В принципі, дуже класна машинка, робоча, без питань. DAF є DAF, і DAF на те і DAF, правильно? <laughs> Тому, друзі, така техніка бомбезна вже в нас на майданчику Білорусі за адресою вулиця Софіївська, 19. Якщо він вас зацікавив, приїжджайте, покажемо більш детально, розкажемо. Чекаємо вас на каву або на тест-драйв. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!